Всі кажуть, що посівмати, посівмати, хуйня.
Ні.
При чому посівмат?
Ми обично їздимо по фермерам у хороший плюс-мінус нормальний год, то такий вигляд має соняшник у самого поганого господара.
Да.
А це зараз такий вигляд в цьому році в самого толкового господара, де є сівозміна. Я так розумію, що тут і добрива були внесені правильно. Шановний глядач, сьогодні наша команда Еліта Селект вирушає до тебе на огляди твоїх посівів нашого насіння соняшника та кукурузи в таких областях, як Дніпропетровська, Полтавська, Київська та Харківська область. Це 4 області. Ми думаємо, що ми всіх об'їдемо. Хто нас запрошує, все покажемо, як воно виглядає, як себе відчувають на даний момент наші чудові гібриди в такий несприятливий цей рік, реально несприятливий. Тому залишайся з нами, буде цікаво і ми тебе любимо. Друже, значить, початок нашої поїздки відкриває Дніпропетровська область. Спочатку ми їдемо в Софіївський район, там все погано. Будемо їхати дивитися, наскільки там все погано. Друзі, а це я стою на дні ставка, Дніпропетровська область, Софіївський район, всі його знаємо. Значить, ось ця дорога, яка йде на Дніпр. І от що з нього залишилося. І скажіть мені, будь ласка, про які врожаї в цьому році можна говорити в цьому районі. Тому, фермери, ми вам співчуваємо. У нас така картина теж буває, але в цьому році в Одещині трішки краще. У вас тут повна печаль. Співчуваємо вам усім серцем.
Підійми за тобою. Ззаді.
Михалич, зараз ви їх на полі, бля. Та батя каже, за 45 років такого не було, Боря.
Перший раз за 45 років, пожалуйста.
Да, ну було, ну тона 800, там сипало людей 500, да, ну таке якось у цьому думаю, сьогодні косили, там по 50 кілограм.
Це пиздец.
50 кілограм з гектара.
Да.
Йо-моє.
Ми заїхали, я круг зробив, я йому кажу, давай косити не будемо, ну заправиш просто.
Друг, а ви проїхали людей.
Ні-ні-ні, поїхали.
А ні?
Як вообще прошлый год по сравнению з цим?
Та ну в тому году я 23,8 вийшов. Без дощів.
То ми ж були на уборці, да.
Ну так диви, в тому году дощів не було, ну воно витягло запас метрового шара ґрунт. Ну, а в цьому году вже нема, він поки до коліна, він був шикардос.
А в тому году вже нема.
І листя в нього все. Потім він тільки уперся в суху землю, у нього корінь пішов на сторону. Все.
Ну він далі корінь це пішов вже, тому що немає знизу влаги, пішов в сторону.
Та, нема, і береш корінь, ламаєш, він сухий повністю. Тут не цей, як я там, не посівмат, нема різниці, дорогі сінгенти, лімагреї, там, саксони, там, ну, лібо які. Воно все здох. У мене, ну, хлопця, ну, сінгента з 3 гектар лягла, так само і саксон ліг у нього.
Що оранка, що дисковка, що нулі, все.
Немає різниці, дисковка. Тільки ті, хто дискували, вони, виходить, ще більше, як кажуть, зекономили, чим я. Я орав, культивірував, да, вони задискували, посіяли, у них менші затрати.
Руха, дай мій телефон дзвони, пож.
Ну, саксон, кстати, по пшениці тут посіяний, наверное, да, це хлопці теж.
І що, теж все, да?
Та ну там, що там, нема по 100 кілограм на коси.
Ні, Вітька, ні.
Та ні, ну головка образована. Є, да.
Скільки територіально тако від вас, якщо від'їхати кілометрів, є трохи якісь врожаї, види якісь?
Та ну за Дніпро вже від'їжджаєш, там уже.
В сторону Павлограда ми їздили. В сторону Павлограда там уже більш-менш.
Да, в сторону, да, там уже є.
Ні одного доща від посіва, да?
Да, там і...
І сіяли в сухе.
Ось ж та демоділянка, кстати, ти був?
А що там на демоділянці?
Хоч заїдемо щас.
Ото я з тобою був тільки на демоділянці.
Хоч заїдемо щас.
Давай глянемо, якщо там.
Да, давай глянемо.
Давай направо, а Деня за нами їде.
Да.
Ні, за нами, да.
Щас тут дальше, ну бачиш, де стовпчики направо там.
Там 46-45 гібридів
46 гібридів.
Ну,
посіяно.
46.
І ми посіяні.
глянемо, це ж інтересно. І ми посіяні тут.
Та він не відрізняється там, нема так. Я заїжджаю, я ж тобі показував.
Коротше, там все, що можна, весь борщ посіяний.
Оце ось по пшениці оцей посіяний. Вони його посіяли рано.
Ще щось є трохи.
Ще волога, напевно, була, він ухватив тут направо. А, ти ж тоді був час.
Ми ж заїжджали тоді на.
Ти хоч би сказав, би я м'ясо хоч би нажарив, боги. Ми, блядь.
Братуха, ну що ж яке м'ясо? Подивитись, що ж по полям. Ми про м'ясо і не думали, якщо чесно.
Ну оце ось по пшениці, що тут, що тут ось. Тільки це ранній посів ось Михайловича.
Він тоді цвів, ми приїхали.
Да, він тоді цвів, коли ми приїжджали.
Ну це ранній посів, це дуже ранній, ну.
А ось це все йде гібриди.
Да, це ось ваші йдуть. Ну, не ваші, я имею в виду 46 гібридів.
Да.
Тут наш і Мібор, і Саксон посіяний.
Мібор там о.
Саксони
Я ще такого його маленького і не бачив, чесне слово.
Ну, бачиш? Так що той, блядь,
Давай вирвемо, подивимось, що там знизу. Диви, як він пішов хорошо, тут у них диви. О, диви, бля, диви.
Пішов в сторону.
Піде.
обманник пішов, блядь. Він сразу, то коли було, він пустив вологу поверху, бачиш?
Погода.
Ні, туди далі трошки я заходив, туди трошки, особливо до Лочини я ходив, там трошки повеселей.
Тут зернові попередник.
Да.
Я хочу сказати, що соняшник згорів, а руха загорів. Чорний.
Да?
Да.
Іруха завжди чорний.
Красавчик.
Іруха завжди чорний.
<laughs>
Іруха ніколи не падає духом, красавчик.
Так а що там, ну, блядь, год такий, тут аж не при чому там.
Що це, бля? Ти що?
Ну, одійди воно на саксон.
Ну, давай я зараз подивлюсь, де я таке не
А воно навіть видно, воно відрізняється. Бачиш, то саксон воно зеленіший.
темніше, да?
Да.
Що сказати?
Ти давав їм Ібора, а я
Ситуація така, що навіть слов не підібрати.
А, може це Ігоря Михайловича нас просить.
Я такого не бачу на своїй пам'яті. Ще й тут холдинг, все, то есть тут і заряджено все, і технологія.
А ну 46 рядків читай.
Та ось видно ж по цвіту Саксон.
Все чітко.
А, ну да.
Чистенько все. Все як положено.
далі переход.
Да, ось видно ж.
Я поки імі... Та й по корзинці бачу, що це ще Емібор.
Вони, кстати, євролайтінгом не бризкали, наверное, то що тут ти ж бачиш. І, кстати, вовчка ну немає.
Ще ось, переход Саксоном.
Ось Саксон.
Згоріло.
Ось Саксон.
Ось саксон, да.
А видно, саксон відрізняється,
Да,
Да, да.
бачиш?
сразу він трошки вищий.
Він і зеленіший даже.
У нього період вегетації більший, бачиш.
А крайній рядок де і сразу він кращий.
Да.
Угу.
Це саксончик.
Така картина теж неприятна вообще. Ну, як ти кажеш, 100-200 кілограм.
Як кажуть, на виживання в цьому году Ігор Михайлович казав, бачиш? Це ж не то, що там, ну, не важно, ну.
Хто який довше вистоїть?
Волога, якби була волога. Ось щас.
Ну туди під посадку бачиш краще, вологи більше.
Ну то,
Ну, бач, зараз ось у Михайловича ось спросимо і в Сереги. Вони ж то раніше сіяли, це самий поздній по сей день. Вони вже пізно його сіяли.
ну дивися, тут картина така, що видно, що ти кажеш попередник, що він ще зелений держиться, а там перед цим їхали, дивилися, взагалі одні патики, блядь, стоять, вже корзинка отака і патик.
Да. Та ти, мене таке було, Борі, ну, те ж не то, що там, отаке по соняху. По пшениці, воно я тобі покажу, по пшениці буде.
В цьому році зіграло попередник.
В
Сівозмін.
Попередник.
цьому році попередник зіграли, він сильно воно і не помогло, ну хоча б не отака картина, що там вона дулька тут. Затрати не відіб'єш, ну хоч щось. Які затрати, блядь?
Ну, а туди я ходив далі, а там ото в Лощині, там в Лощині більший.
А диви, як
Де трошки волога була.
Да.
видно сразу, саксон темніший, і мібор
Да. Да.
Де?
світліший, далі чуже йде
Да.
Ось все, піднімаємо.
темніше. Ага, ну, сразу видно. На камеру буде видно, да,
Да, воно видно сразу.
Видно.
моментально.
Він держався, ну а що, як вологи немає?
Видно, видно.
Якби волога була, то він би був, Борь.
Чітко. Надо тільки цим змиритися, пережити, переплювати. І надіятися, що наступний рік, я думаю, він буде, тому що підряд така картина, ну неможливо, ну 45 років, каже Руха, що такого не було. 45 років такої страшної засухи, що ні одного доща.
Немає, не зараз їхав.
Капець, блядь. А таки дисковка згоріла сама перша, да?
Ніхера, на уровні.
На уровні то ж саме, да?
На уровні все в цьому году.
Це що, так вже глибоко нема влаги, походу.
Та немає, ось риють, казали, ось холдинга, там вони, ну, що строють, глину копають, 4 метри вологи нема.
4 метра.
4 метри. Ось, кстати, Саксона сіяв 4-го. Диви, ще, блядь, і щось і є, блядь.
Щось буде.
Диви. Оце я сіяв йому 4 квітня, ой, червня. Ну, зараз Михайло зараз подивиться.
Яка максимальна взагалі була температура? Не фіксували?
Та ну 52 було, ти що, 48 наліво тут повертай. А він, наверное, ну, давай по ґрунту, наліво повертай. Ну ось дивись.
Ні, та тут щось є, блядь.
Ну ти бачиш, це саксон.
А це що, виходить, що тут другий попередник? Чи що?
Тут сонях. Ось о, сонях по соняху. А це ось рапс, дивись тепер.
По рапсу, пожалуйста.
І саксон це.
Саксон. А це лімагрей справа.
Саксон по рапсу. Та ну тут хоч настроєння трохи піднімається, щоб у людей щось є, блін.
Тут по величині.
Що не будуть нас звідси, блядь, патиками гнати.
Це лімагрей. Да. Ну тут от посадки, ти подиви, там ніхера нема.
Ну, пожалуйста. Руха, є тут тона? Ну скажи.
А?
Та тут більше.
Тона є?
Та тут більше, тут двушка нахуй.
Тут більше там. До двушки тут буде. Тут буде до двушки.
Двушка буде, там лучше на балки.
Да?
Да.
Ну я ж свій скосив вчора.
Та я ж бачу.
Бачив?
І що?
Ну, полторушка десь вийшла.
Та ну, спасибо.
Десь 100 на 400, то на 500 в цьому році.
Ну, якщо такий.
Тут не в посівматі просто, сівозміна, все.
Трошки опадів тут було. 1 травня навіть є саксон по пшениці. Ну, він не поганий, ну, трошки хуже відсотків на
Угу.
То, що тут був тоді дощ у вас, ото
30. Там не було дощів.
Ні, ну все рівно, дивись, навіть тут був, значить тут був, на цьому полі також дощ був.
помниш, Сєре?
А попередник другий, що ж ти хочеш?
Ні, а тут аж попередник просто.
Ну, то есть, ну, маю в виду, що цей рік саме більше страдає соняшник по соняшнику, саме більше.
Ну а хто? А ну в кого така сама думка, як в мене, що ріпак витягує по максимуму. Я завжди думав, що більше, ніж
Та ні.
Я так само думав.
соняшник.
В ріпака просто схожі хвороби з соняшником, і за
Схоже, да, із-за цього. Він не
Ну,
цього може він
витягує.
а ти ж бризкав та фунгіцидом, Сєре?
пострадати.
Він скосився в началі липня в тому році. Він не тягнув 2 місяці, він до осені він не тягнув вологу. І тут в тому році 80, приблизно 70 мм опадів за день випало.
70 мм.
Тут і ми зорали його. І воно стояло аж до весни. Нічого не робило.
Ну, оце от і великий плюс збереглось.
Да. Волога просто тут залишилась волога і все.
Ще один знайомий мені сказав, що в нього після пшениці по оранці не осінній, а по літній оранці був кращий результат, ніж по осінній.
Нічого собі.
Тоже каже, і рядишком поля, каже, і от на цей, ну, щоб прям, каже, видно різницю зараз.
Так.
Не, ну красиво.
Да, тут я не
Бля,
Йому зараз
очікував.
щоб всі такі.
дощика, хоч трошки дощика йому, да.
Хоч трошки, да.
Щоб всі такі поля.
Да, у нас вже дощів немає, я не знаю, не пам'ятаю. Це Руслан. Руслан, коли в нас дощі тут були?
І запилилося і має висоту.
В травні місяці, кінець травня місяця, ваша тоді була, а в нас в селі не було.
Так диви, він ще тут є все плюс-мінус має якихось метр 50, метр 60 роста. І стебло ще плюс-мінус нормальне якесь. Давай корінь витягнемо, подивимося, що тут.
Нехай буде.
Бач?
Пішов, бач, все, обробіток ґрунту толковий.
Всегда і нам на радість, тим більше і у тебе, і всі, хто
Пішов вниз хорошо, немає нічого, якого в сторону ніякого, блін, відходження.
Ти бачиш, тут ось, блядь, він не шукав корінь, як у мене пішов отак у сторону, поняв? Отак він пішов, то що вологи не було. А тут волога була, він сразу пішов вниз.
А ну.
Бо там і лімангрен, і часом, то він пізніше.
І таке все поле аж туди, да? Я так розумію, туди балка трохи.
Да, ну там на балки лучше.
На балки ще лучше, да? Ну, півторашка тут буде, може навіть і до двох.
Більше, більше, тут більше буде півторашки.
Та ти що чудиш, більше. 23 десь, 24.
Ні, 18 до 20, я думаю.
Та є...
Рух.
На що б'єм, студент? Якщо свыше двойки, давай.
Давай так.
Ти кажеш 18, да?
Оце поле, я кажу, отут, ну, 18 центнерів з гектара.
Давай, спор. Я кажу 20, за 22.
А Боря що скаже?
Я кажу, тут буде 15-16. То як дивлюся на це поле, якщо брати отут висота і глибина, я думаю, що тут десь 15-16 центрів буде, але це все одно порівняно з тим, що я бачив.
За 20 тут, да?
Ну, я завжди кажу менше, щоб поняв, щоб себе потім не розстраювати.
Що потім.
Ну, а п'ятнашка тут железнякова.
Та ні, які там питання?
Ні, ну тут плюс-мінус, да.
От Руслан хоче 20 і все.
Тут за 20 буде, ну.
Тут обично, коли ми їздимо, знаєш, рух, То це коли ми обично їздимо по фермерам у хороший плюс-мінус нормальний год, то такий вигляд має соняшник у самого поганого господара.
Да.
А це зараз такий вигляд в цьому році в самого толкового господара, де є сівозміна. Я так розумію, що тут і добрива були внесені правильні.
Сера, ти з добривами сіяв, Сера? З добривами ти сіяв?
Так, да, по 100 кілограм, я не пам'ятаю, 20-20, ні, сульфамофос, по-моєму, 20-20, 13 сери.
Карбамід давав?
20 азоту, 20 фосфора і 13 сери.
Це при посіві.
Ні, перед перву культивацію я кинув.
Під оранку. Чи ось.
Я сіяв без удобрення. Під першу культивацію він, волога ще була, що я так і робив.
Ну, Серик, а там до балки він лучше стоїть.
Ну, є там містами, де пиляки багато сюди, дорога ж рядом, да.
Ну, та пиляки від дороги, то понятно, він присадив.
Ну а по засобам захисту рослин що сильно вложилися, маю до фунгіциди.
Фунгіцида зовсім не робив я тут. Ні, робив. Робив, не пам'ятаю, був, да, бо були п'ятна, я після, нервно цим припалив його, може не припалив.
Кліщ почав.
Не було ні кліща, нічого тут. Інсектицид я вносю, ото 4 листочка є, я страхую. Зразу страховим і б'ю по-любому інсектицидом. А цей рік навіть економив разом із гербіцидом його вносив, із Грандстаром.
Ну, просто різницю, ти бачиш,
Брате, посілля.
Грандстар вносив я тут по 30 грам.
блядь. Так тут дощ був, ну понятно.
Поле чистеньке, воно, мабуть, і чисте було.
Тоді його багато бур'яну не було після ріпака. Пшениця, ріпак, бур'яна не було, я не схотів багато його вносити. Може, це правильно зробив, я що не вніс по 50 грам там, чи по 45 грам, по 30 грам.
Ну тут рихлення було, да, Сера?
А?
Рихлення в тебе було, чи оранка?
Ні, тут оранка була. Іменно,
Нема різниці, там нулі, всі возьмі нарішав, все.
ну, тут була оранка.
Да.
Тут вдалося нам, в тому році дощі великі пройшли, один, помниш, залило тут, як поваляло сою.
А, у вас же тоді ото в тому году бурі положили тут ще.
Да. І ми попробували, воно зоралося. Ми зорали, а вже там ось, отут не оралось після соняшника, тут уже глибока рихліця.
Тільки привезли дівчат на поле і сразу соняшник виріс. Да, Рух? <laughs> А?
Держи свій соняшник при собі, поняв?
Рух.
<laughs> Ти не пизди, блядь.
Ні, ну реально, їдемо по полям, я ж перший раз сюди приїхав в цьому році. Наліво подивився, направо, думаю, все. Це тут повне. Ні, тут нормально все.
У нас тут, ні, там, де дощі трошки з Кривбаса їхати, там от є, зачіпали дощі, там до нас не доходили, там трошки лучше, а в нас тут...
Своє, запусти ефір, покажи ось, блядь, 5 минут, а що ти?
О, я запустив.
Покажи просто сівозміну.
Все, в натурі, да.
Просто щоб цей. Запусти ось, ну.
Та запустим, запустим.
Просто сівозміну, не то, що там.
Та всі розуміють, що всі возьмі надо, всі
Я даже відео зараз знімлю. Да.
Ні, Сере, що не в посівматі, всі кажуть, що посівмати, посівмати, хуйня.
розуміють, да.
При чому посівмат?
Ні. Ні, ну є погані посівмати, і чого не в посівматі діло косюся, скажу вам тоді, що там.
Сівозміна рішає.
Скільки всього гектар посіяли ще нашого?
Я не пам'ятаю, та гектар 150, мабуть, більше. 56 мішків, от там, ну, грубо, на 3.
Ну, під 200 гектар, грубо говоря.
Десь 150 під 200, да. 160 чи 170, я не пам'ятаю просто. Це я сіявся, не казав, да, 20, 24 чи 25 травня я сіяв. Пізні вже посіви були.
Крутий гібрид Саксон, крутий гібрид брендового виробника, топового. Тут по ріпаку посіяний соняшник, тут посіяний соняшник по соняшнику. Різниця, самі бачите. Не в насінні питання, ні в якому випадку не кажу, що тут гірше насіння. Ми класні, це теж класні гібриди. На ринку зараз вже не залишилося підвальних, скажімо так, насінневодів. Думаю, що вже ніхто в них не бере насіння там, ізрідка. Вже всі беруть класні гібриди. У всіх класні гібриди. Але є ще такі моменти, як технологія, є ще такі моменти, як твоя праця, твої помилки, які можуть потягнути в мінуса. Сьогодні сівозміна соняшник по соняшнику утопія, тому що рік несприятливий. Завтра може бути таке в наступному році, що буде вологи достатньо, і йому буде достатньо для того, щоб нормально розвиватися, і буде все класно. Таке я теж бачив, коли приїжджаю до фермера, сонях по соняху, під 3 метри, він хлопає, дивися, я посіяв соняшник по соняшнику, і все в мене добре. Це тоді, коли все з погодою класно. Коли є якісь моменти негативні, будь ласка, із пісні слів не викинеш. Саме, на мою зараз думку, то, що я бачив, гарне поле. Поки кажу, що по гарніше, але ще й нахожіше. Є де саксон теж згорів і по соняшнику посіяний. Не кажемо, ми все покажемо. Ми зараз йдемо поле, показували, де було посіяно там більше 45 гібридів в холдингу, і все воно виглядає одинаково. Там поганих гібридів немає, всі гібриди класні. Плюс-мінус вони виглядають всі однаково. Десь більше, десь менше. Но все рівно. Не отака от картина. Ось там все згоріло. Так само, як і тут. І там посіяно по зерновим. Чому так? Ну, щось там недостатньо йому було, чи менше там дощика перепало. Ну тут просто можна конкретно бачити, я ж не хочу там толочити воду в ступі, конкретно можна бачити, що таке сонях по соняху, блядь, в одному полі, і що таке сонях по іншій культурі, коли там плюс-мінус якась є сівозміна. Реально є результат, він зараз видний на лице. Усіх обняв, їдемо далі. Сірий, самі п'ємо. Віскарь, а це дівчата.
О, да, спасибо, спасибо.
Ще раз дякую.
На зв'язочку.
Да, дякую, пока.
Дякую.
Клас.
Ну так просто подивися. Оце він, кстати, буде з Серегою десь на уровні коситься.
Саксончик по пару. Да, вони будуть косити разом його.
Ну тут, я тобі скажу, навіть ще трошки поярче, ніж у Сереги.
Да.
Ні, ну та понятно, Деня, туди лучше, з тої сторони лучше.
У Сереги по рапсу считає тут.
А в мене воно по соняшнику, я не буду скривати, я передіскував саксон.
А.
Ну просто тут нема різниці, просто сівозміна згуляла, все.
Я ну 4 гектара ну, перешурував, воно рядом, воно видно і закультивіроване.
І тут саксони в тебе, да, там сонях по соняху був.
Да. Там по соняху, бо я не скриваю, я кажу, як воно є. Що мені скривати? Все в відкриту.
Та й ми не скриваємо нічого. Ну, просто розумні люди того розуміють і розуміють, а некоторі думають, що
Ні, ну так просто там другі ж все.
Да.
можна кожен рік нічого не влажувати.
І я тобі кажу, він погано зійшов, я думав, все, йому торба.
Не хочеться нікого обідати, але.
А він за що того, що лучше, що він рідкий, ну, рідший, правильно, для цього году.
Так ти подиви, яка голова. Він буде тут, а головка буде виповнена 100%. Він ще тільки ось диви, він ще ляє, бач? Де тут середина запилена буде, блядь. 4 гектара, я тут обробляв і сіяв його, і воно. Я в себе перекультурував, то що в мене по соняху нема. Тут ось є. То не посівмат винуватий.
Що там, що там однаковий, да, посівний матеріал.
Та один той самий. Ну причому я брав людям посівмат, і я його і сіяв, і полов. Тут не фунгіцидів, нічого не було серед. Ну просто-напросто, різниця, все. Хоча ми думали тут, а що взагалі нічого не буде, він вийшов, отакий дохлий висів. А тепер дивися.
Красавчик.
Друже, той же самий Софіївський район, той же самий рік 2025. Той же самий гібрид Саксон, але попередник тут на цьому полі у фермера пар. От тобі весь до копійки, будь ласка. Ось інша корзинка. Якщо хтось не вірить, можемо дати контакт фермера. Якщо ви з цього району приїдете, подивитесь. Гібрид класний наш. Ох, робимо помилки, питаємося якось там щось змудрувати. Коли опадів недостатньо, я вже розказував. Картина неприятлива. Не все можна робити те, що ти думаєш. Гербіциди мішати в одну бакову суміш. У когось виходить, у когось не виходить. Технологію міняти, тому що думаєш, що так щось з тебе вийде. Один рік класно, все, на інший рік хоп, опадів взагалі немає, вологи немає з осені, з зими, з весни. І буде мати з собою неприятні такі от спогади. Тому бажаю всім приятних спогадів, особливо про гібрид Саксон. Класно. Класно все. Так що класно тут.
Ні, тут класно, тут реально класно, тут реально клас.
Класно. Бомбезно. Та де я дай пройду тако посвіти мене. Я ось проходжу, де. Ось огонь. Ось, пожалуйста, всі корзинки висотою одною. Він рівненький. Вони всі невеличкі, середні.
Ну такі корзинки сиплять.
Всі. Да, вони запилені, вони будуть сипати. Ну, врожай не скажу, що там заоблачний там буде і ваше.
Ну для цього року це буде.
Да, для цього року це дуже класний результат.
Це буде.
Тут за фермера я можу тільки порадуватися. Ті картини, які бачив перед цим, то це поки найкраще. Це найкраще поле, що я бачив в цьому районі на даний момент. Ще раз скажу, хто не вірить, контакт фермера дамо. Попросимо фермера, відмогричуємо, що він вас привіз, показав, розказав, що він тут робив. І ви мали б теж класний результат, такий як зараз.
Ну, вставай, да.
В прошлому году ми тут сонях косили по 25 центнерів з гектара, а в цьому році тут соняшника нема.
Да, да. Ніхуя тут не буде, блядь.
Немає.
Ось все, це саксон.
В прошлому году косили по 25 центнерів з гектара.
Ну, стань, покажи ось сірий. Він чистий і усе, а що, блядь? Покажи людям, блядь.
Саксон.
Це саксон, да. По соняшник.
Повний провал.
А зараз переїдемо по пшениці. Він чистий, блядь, не одної бур'янини, туди все, блядь.
В прошлому году косили по 25 центнер з гектара тут.
Це ж в тому году ми тут, це соняшник по соняшнику.
Да, оце тут. Да, сонях по соняху.
Це сонях по сонях. Блядь. А зараз по пшениці переїдемо, просто сівозміна, все. Він чистий, не бур'яна нема, нічого, все.
Бать, хто знав, що реально зміна так рішає в цьому году, просто піпець.
Який в прошлому году тут соняшник був, такий, помню, вищий мене.
Да, ми в тому году скільки тут косили?
25 з копійками.
25.
25 в тому году на цьому полі соняшник Саксон сипав 25.
Без дощів. А в цьому році ось, бачиш, що маємо.
Та, бляха, аж страшно дивитися.
Воно дивися, кстати. Блядь, а де я не помню, там рядка немає десь коло нього. І...
А он до видно, дивись, бач?
Да, отут розор був, Деня.
Он до там, дивись, як вище, бач на порядок?
Оце тут розор був. Диви. Да.
Три рядка он.
Да. Ну це оставив, що буде, ти буде. Ну ти показуй, це ж не то, що там, блядь.
Та що, блядь, що показує?
Сєрий, ти вставиш.
Конечно, рух.
Щоб не казали там хороше, погане. Зараз переїдемо по пшениці, подивишся різницю. Сразу. Що там балакає.
Руха в нас немає, ми що є, то й показуємо. Сам знаєш, скільки років до тебе їздимо, скільки приїжджаємо до всіх.
Ні, ну другі кажуть там. Другі, я ж не то, що я що привіз де ось хуйово, яка, блядь, мені хуй разниця.
Знаєш, вони до тих пір говорять, поки ми не приїжджаємо. А ми приїжджаємо, тільки людина позвонила, ми одразу приїжджаємо.
Ну.
У нас немає з цим проблем.
Не бур'яна, ти подивись, ти покажи мені хоч одну бур'янину, покажи.
Ну, чистенький.
Щоб бур'ян витяг.
Вся проблема. Ми самі вже, в принципі, поняли. Є люди просто, що дурять, кажуть, та ні, це тут другий рік сонях по соняху, а на самом деле шостий рік.
Отут, а другий рік.
Вже, блін.
А тепер поїхали по пшениці покажемо.
Що ти кажеш, Рух?
Тепер по пшениці переїдемо.
Поїхали.
Тут ось півполя цього, півполя того, по пшениці. Просто я його тут посіяв би пшеницю, ну просто хочу поле вирівняти, щоб одним куском сіяти пшеницю і одним соняшником.
По пшениці.
А, то есть...
Тут по пшениці.
По пшеничці.
Да. Ну тут я кажу, тут по тоні буде, я думаю. Може трошки більше. Ну тона буде, я думаю, по-любому.
Ні.
Не буде тінь?
Друзья, ну контраст, той кінець поля і цей руха, ну просто, ну, ти що?
Ну, ти бачиш, там по пшениці, тут по соняху. Все.
Тут просто в шокі.
Тут це навпаки, тут по пшениці там просто.
Тут по пшениці, а там нема взагалі, ти ж бачиш, взагалі
Да.
Ну контраст вообще
його.
Да.
різний.
Да, балка там, понятно, воно видно там. Балка по цю сторону, по ту, там нормально. Ну просто різниця, день.
Та ти що?
Та ну, одне поле.
Одне поле.
Той край і цей край.
Да.
Це у нас з тої сторони скільки гектар соняшник по соняшник по соняшнику.
15 гектар. Да.
Да, і тут 15 виходить, да?
І тут 24 гектара, да.
По пшениці.
По пшениці.
Дивись, як це, як воно видно, наскільки сонях витягує вологу.
Просто
Ось, ну, поняв. Наскільки скільки йому потрібно вологи для того, щоб розвиватися.
Да.
І це в цьому році тільки поняли?
Це в цьому році.
В нас взагалі там ото ж.
Це.
цей рік просто показав це.
Та я думаю, що це всі поняли, всі знають, просто буває забувають і хотять обманути природу.
Не всі. Не всі. Не хотять.
Ну, нехай їдуть, дивляться, ну при чому, що є, те є, ніхто ж там не показує хороші поля, ну їдь дивися.
Ну да, Саксон, он там на тому полі і на цьому, да?
Да.
Вот. Одне ж поле. Один день сіялось.
Да, все в один день. За день усе сіялось.
Одинаковий обробіток, просто всього зміна, да?
Да. Просто сівозміна.
Тут пшеничка, а там семечка зверху
І з добривами, ну, блядь, давай подивимося.
Добрива зараз ще знайдемо.
добрива. Ну, вже видно.
Ось тут зверху добре диви.
Та воно ось лежить, блядь, воно туди, воно його глибше ложило.
Ні, не до осені.
Да, ось ж воно лежить.
Осені добриво, блядь. Да. Не розтворилося ніфіга.
Воно його під корінь ложило, блядь.
Не було в чому розтворятися.
Та які там, що там
Це він.
Ось, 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 ось добриво.
розтворяться, воно, бач. Воно все в сухому лежить, нічого не сработало.
Да.
100 кілограм амофоса.
Осталося на слідущу культуру.
Да, на пшениці.
Да, осталося на пшеницю.
Ну, нічого ми не зробимо. Що є, те є. Він рівний, да, туди він трошки краще, туди, поняв.
Угу.
До балки, а там по ту сторону, по цю він кращий, вопросів немає. Я ж не показую, що воно там, блядь, учти. Що маємо, те маємо. Оце тобі цей рік. Просто-напросто воно, там же ти ж бачив по соняху, взагалі нема. Да, от посадки отам ото краще. Отут у вас затіньку.
Потрібно соблюдати сівозміну, щоб не було.
Сівозміна понад усе.
Не понад усе, але все одно, це одне із перших.
Ну да, земля, Деня, не так ото тріскається, ти що голови не було, блядь.
Це великий показник, цей рік реально, просто саме більше відгуків плохих там, де соняшник по соняшнику.
Дніпропетровська область, Криничанський район. Знаходимося у фермера Анатолія, він же і блогер. Як називається канал? Анатолій Бабіцький.
Анатолій Бабіцький, так. Да.
О, бачиш. Значить, така в нього альфа сьогодні на даний момент, на 2025 рік. В двох словах по-чесному, що скажеш за цей рік?
Що, була предшественник пшениця була. Бороновка, культивація. Ну, пахота, бороновка, культивація потім була. Побризкали гранстаром раз, прополов і все, більш нічого не робили. По чистоті отак. Ну, сіла з удобренням по 70 кг десь. І все.
Які види взагалі по району на соняшник в цьому році?
Дуже печальні.
У тебе, я так розумію, не саме класне, але не саме гірше.
Ні, ні. Ну, як і у всіх середній десь, грубо говоря, якщо так сказати. Лучшого я, ну, навіть і не бачив в цьому году.
Тобто це поки, на твою думку, плюс-мінус все класно.
Ну да, ну.
Ну, все. Ми тільки що були в Софіївському районі, то оце було б, напевно, одне з найкращих полів взагалі на весь район, що можна там об'їхати.
Ні, ну це край, поняв, туди далі зайдеш, ну, трохи менше.
Давай пройдемо.
Ну, я б не сказав, що вона вся така. Ну, я вчора був.
Ходив, блін, то, я ж кажу.
Болів, не болів, вовчок, якісь проблеми.
Ні, ти ж бачиш, нема. Вовчків нема, ти ж бачиш.
По району багато соняшник наш сіє.
Да.